Ми читали цього тижня, коли ми вечірні служили, Паїсія Святогорця, і в нього кожний раз, коли ми читали якісь уривки, якісь речення, або смішні навіть, якісь іронічні, або влучні. І це, здається, це в четвергове читання було таке, коли його спитали, як Авво, Герондо ставитись до цих всіх подій, до цього всього, а він каже, треба пам'ятати дві речі. Перша річ, ми всі помремо. Друга річ, ми всі помремо. І помремо не так, як ми б того хотіли. Ці, мусимо пам'ятати оці дві речі, що ми всі помремо і помремо не так, як ми цього хотіли. Друга річ. Коли ти бачиш, як, які перші, які перші думки з'являються, коли ти це все бачиш, і дивишся новини, і читаєш аналітику, і тоді тобі кажуть, а давайте ми це все зупинимо, протидіяти, протидіяти нашим ворогам в Росії, ми давайте зупинимо боротьбу, і так закінчаться ці смерті. Бо смерті страшні, бо смерті їх безліч, їх дуже багато. Тоді знову Євангеліє каже відповідь. Якщо би Ісусу Христу, це в суботу, це вчора, не в четвер, а вчора, в суботу було слово Филипа до Ісуса Христа, який вчора, воскресивши Лазаря, каже, ідем в Єрусалим. І тоді Филип каже йому, Ісусу Христу, тебе вб'ють там, не йди, пошкодуй себе, не йди в Єрусалим, а давайте залишимося там, і ми примиримося з фарисеями, і наш вчитель залишиться, залишиться живим. Ісус Христос на це сказав чітко, відкрито і сказав просто. Каже, що це так прав... мушу звершити правду, так правильно заходити в Єрусалим і йти на ризик. Якщо би ми дивилися, і тоді Фома сказав, сказав своїм учням, своїм друзям, апостолам, каже, ідімо і ми вмремо разом з ним. Ідімо і ми в Єрусалим і вмремо разом з ним. Що робили третє? Що робили мученики, коли е, вороги християнства питали, мучили їх, катували, вбивали, так, щоб настрашити, так, щоб ціла нація, цілий християнський світ, цілі громади, вони сказали, не будемо і за Ісусом Христом іти, не будемо за правдою йти, а ми будемо, давайте е, підемо на компроміс і е, буде, всі будемо жити. Що робили ці тортури і муки, і жахіття, які робили імператори, чи вороги якісь, чи вороги християнства, вони лише збільшували мужність тих, які за ідею правдиву боролися.
Тобто те, що хоче ворог залякати, і тут вже йде зараз паралель вам з Біблією, що зробилось на Страсному тижні, і що це буде Страсний тиждень символізувати, і як ворог роду людського, диявол, злий дух, як він піднімає своїх слуг, щоби залякати учнів Христових, учнів правди, учнів добра, так, щоби всі порозбігалися, ніхто не лишився, всі би зрадили. Але мученики, чим вони великі? Тим, що вони ще більше ставали до боротьби, ще більше ставали до віри, ще більше ставали до безкомпромісності, і ця безкомпромісність робила з них святих мучеників. Хто такі святі мученики? Це ті, які за друзів своїх, за правду, з іменем Христа на устах, не тільки України, але й Христа, ішли на смерть, ішли на жертву, ішли на саможертву. Кожен в своєму, і зараз це теж скажу, кожен в своєму якомусь маленькому, маленькому, маленькому полі бою. І це, що хотіли залякати, навпаки, ставало для християнських людей, які глибоко християнські, не приводом до розпуки і зневіри, а приводом до мужності. Ось так постраждав мій друг, а я чим гірший, а я буду вступатись на неправду, ні, так не буде, і я іду за правду далі. Четверте. Встиг побачити, <clears throat> і теж, мені здається, це теж <clears throat> важливе таке, четверте і п'яте по цьому, і далі я буду йти. <clears throat> Ти встиг побачити відео. Ну, то не можна не це не, не, не побачити, не роз, роздумувати над цим, де якраз відео після того, як попала ракета в центр міста, і е, стоять, пікає все, піпікає все, якісь ще звуки цього, що зірвалося, люди стоять, якийсь чоловік стоїть, жінка стоїть, дивляться, що це таке, хтось, хтось, певно, переляканий лежить, хтось побіг. І от з того всього натовпу одна жінка побігла в епіцентр взриву. Пару секунд після жінка, старе, яка старша жінка, побігла в епіцентр взриву. Що це таке? Це значить, що дух геройства в Україні ще є. Що це значить, жінка подумала в цю секунду, не вибрала себе втекти, а вона вибрала тим, що поможу, як зможу. Як зможу допомогти? Так, може комусь е, е, донат передам, може когось перев'яжу, може когось витягну з машини.
В Україні є цей дух героїзму, і він нікуди не зник. І ще, слава Богу, ні Російська імперія, ні монгольсько-татарська навала, ні, ніщо це, цю український героїчний дух не, не знищив. Ця жінка – це промінчик надії, що є героїзм. Героїзм стояти все одно за правду і робити свою роботу. І останнє за це. Я пам'ятаю, коли ще було, в Майдан починався, коли це не, не за Ющенка, а вже цей Майдан, Революція Гідності, я пам'ятаю відео, де був якийсь е, е, такий старий дідо, ніби козак з вусами, з, з цим е, з оселедцем, і він сидів на тому після того, як розігнали студентів, чи вже там якісь почали якісь події, і він сидів на Майдані і плакав. І він плакав, але після того, як він плакав, витер сльози, і це було на лиці мужність. Мужність того, що не вступимося. Мужність того, що не підемо на якісь, на якісь, ну, компроміси зі злом. Будемо стояти за це в лиці, в очах. Хто пам'ятає, може, теж це згадає. Не вступимося від правди. І е, останнє, шосте за це, ми зараз, українці, де би ми не були, ми боремося екзистенційною боротьбою. Ми стоїмо на епіцентрі, на верхів'ї боротьби правди і християнства зі злом і неправдою. Не можна казати, що це православна країна Росія, но на свято стріляти в центр міста. Це неможливо. Це значить неправда. Не можна ходити в московську церкву, якщо таке московська церква благословляє і не каже відкрито, що це погано, як би вони не крутили. Тобто ми, ми стоїмо зараз в епіцентрі, на острії боротьби добра зі злом. І якщо ми вступимось, зло переможе.